Так, ну просто хотілося мати такі бали, щоб я міг вступити куди захочу.
Броварський школяр склав тести Н М Т одразу з трьох предметів на найвищі двісті балів.
Це англійська мова, математика і історія України.
Це лише частина грамот та відзнак Віктора за його шкільне життя.
Я сам не всі пам'ятаю просто.
Те, що його зусилля були немарними, тішиться і сам, бо ж має мотивацію.
Я не хотів бути медалістом, я до цього не прямував. Я вчив те, що я хотів. Для мене головне поступити, щоб мати гарну освіту, щоб я вже міг робити щось.
Вітя – це все, унікум. Я навіть не сумнівалася взагалі, що Вітя може здати менше, ніж на двісті.
Вчителька Віктора каже, такі високі бали – це результат виключно старань учня.
Дитина наполеглива, самостійна, ніколи не зациклювалась на оцінках. Що є, то є. Він робив тільки на результат. От йому було цікаво вчитися, з ним було цікаво дуже спілкуватися, він мене міг виправити.
Мама випускника зазначає, хист до навчання хлопець мав з дитинства.
Він рано навчився читати. У дитсадочку ем, не гуляв не іграшками, не е, з дітьми. Йому це було не цікаво. Він сидів і читав. Йому вихователі навіть е, дозволяли тиху годину не спати, а читати, бо він хотів читати.
Як скласти Н М Т на двісті балів, Віктор розкриває свій секрет успіху.
Я порадив просто проходити тренувальні тести, бо вони зараз ідентичні до реального екзамену, тому можна підготуватись. Ну і ще от просто у день, коли здаєш, важливо бути в гарному стані, тобто гарно виспатись, там, не сильно переживати, це теж дуже важливо.
Надалі Віктор планує жити та навчатися в Україні. Черговий важливий етап у житті – це вступ на бюджет до столичного університету.
Буду вступати у К Н У Шевченка на економічну кібернетику. Не хочу я виїжджати за кордон. Хочу вступити в український вуз, хочу працювати в Україні. Ну просто мені подобається тут жити, я скажу.
Щиро вітаємо Віктора з гарними результатами та бажаємо досягти всіх омріяних висот.